Це друга частина. І я забула при... представити. Ну це що? Коротше, забираємо ці дипломи отсюда і кладемо от сюди поки що. Так, дипломи ми забираємо і кладемо сюди. І ми беремо зараз кружечку для чаю. Така гарна кружка. Заливаємо чайок. Так. Тепер мені треба покрасити його. У мене є некоторі цвета тут. Так, мені дуже подобається зелений чай, так що. А? А? Беремо, беремо трубочку якусь. Трохи красителя. І красимо. Зелений колір. Секунду. Так, якось так поставити. Альбом. Одно. Так, коротше, е, красимо, беремо чайник. Ставимо сюди коктейльчик наш. І починаємо красити. Все покрасили. А зараз тут заварка буде зелена. Попросила ще трохи рожевого додати. Ось такий у нас чай вийшов. Тепер робимо морозиво. А мене вже воно, воно готове. Ви зараз впадете. Секунду. Оп. Все. Ой, ви вже впали. Ну, простіть, мене тут такий вітер сильний, що він може навіть телефон. У мене вже готове мороженое таке. Пломбір. Отаке м'ягеньке дуже. Так, я хочу немного украшити. Беремо котиків і украшаємо. Е, стаканчик. Все, подаємо заказ. Все, несем. Ось ваш заказ. Так, давайте. Ваш коктейльчик. Ось такий гарненький. Ложечку для вашого мороженого. Можете на камеру, будь ласка, їсти? От вам камера. Так, давайте. Все. Пробуємо так. Де моя ложечка? Так, пробуємо мороженое. М-м-м. Це таке вкусне, і чай пробуємо.